Вітаю, тут одна неприємність сталася в центрі Києва з одним американцем. Вийшла людина на балкончик, сіла на стільчик, а балкон обвалився. Обвалився. І ось цей американець на фоні ось цього обваленого балкону починає записувати абсолютно обурливе відео.
Суботу мій балкон обвалився, і я
Обвалився!
впав на
Я впав.
разом з бетоном.
<laughs> Я впав разом з бетоном.
Особливо зараз у цей воєнний час усі ми
От, бачите, от зразу я впав з, з балконом, і одразу треба приплітати воєнний час. Ну, то що воєнний час, а що в воєнний час?
мешканці столиці були нації, що а будівля, в якій ми живемо, є безпечною спорудою. Забезпечення цього є основоположним для відповідального безпечного європейського суспільства.
А, він, він <laughs> вирішив, що в центрі Києва він знайде безпечне європейське суспільство. Йому потрібно там, щоб хтось відповідав за безпеку людей. Навіть в умовах воєнного часу. Не навіть, а в умовах воєнного часу. Особливо треба відповідально ставитись до безпеки людей, щоб люди не гинули на балконах, які одвалюються. Бо люди і так ризикують, за їх стінами, за їх вікнами літають іскандери, ракети, дрони і всяка інша гадость. Так от балкони, ну балкони ж повинні хоча б, щоб люди хоча б вдень могли вийти, попити кави на свій балкон. І він здивований, він здивований, ну як же так?
Керуюча компанія
Керуюча компанія. Де керуюча компанія, каже?
обслуговування житлового фонду Подільського
Да, компанія обслуговування житлового фонду, комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Подільського району міста Києва. Ви знаєте, я вам вже розповідав, я теж ось намагаюся вже, я напевно, півроку встановити розетку у себе в керуючій компанії, нічого не відбувається, нічого абсолютно. Намагаюся достукатись до керуючої компанії, проведіть інтернет на парковку, там підземний паркінг, тому що люди спускаються під час тривоги, а позвонити неможливо, інтернет не працює. Ви думаєте, хтось чує? Ніфіга! Ні чорта вони не чують, абсолютно, їм байдуже, на них немає управління, на них немає державних контролюючих органів. Їм байдуже, їм, їм взагалі плівать на те, що з вами буде. Впадете ви з балкона, чи ви захочете позвонити мамі, сказати, що ви в укритті, вийдете з укриття і вас там гахне дроном. Їм байдуже, розумієте? Тому що все це великий капітал, він зав'язаний на великих людей, на великі гроші. Вони знають, що ви не будете наймати адвокатів, вони знають, що, що ви ніхто, звать вас ніяк. Ви можете з балконів падати, ви можете в укритті сидіти без інтернету, їм байдуже, вони робити заради вас нічого не будуть. Чому так? А я вам поясню. Тому що держава слабка. А чому держава слабка? А тому що держава і бізнес отакий великий взаємопов'язані, це одні й ті ж люди. От якби держава турбувалася за громадян і наказувала нещадно всіх тих, хто отак з балконами себе поводять, бо ці компанії керуючі, їй, напевне, байдуже, на мою точку зору. Ну це американець упав. Зараз їх, звісно, трошки нахлобучать. Але якщо е, от упав би українець, нічого не було б. І ви це знаєте. Ну-ну, що там далі, американець, що там далі?
Цієї будівлі. Я
Ці бу, цієї будівлі він намагався, вийшло як матюком. Ну правильно він каже, знаєте, як, якби я впав з балкона <laughs> разом з стільцем, я б теж би був, ну, напевне, не зовсім в тій лексиці, в якій я є.
хочу провести розслідування,
Опа, він розслідування хоче провести. Так от він американець, у нього щось може вийти. А у вас, у звичайних українців, нічого не вийде. Ви будете падати з балконів, ви будете ламати ноги, ви будете бити свої автомобілі в ями. От я як виїжджаю, я не можу виїхати, щоб не попасти в три ями, тому що просто я не можу їх об'їхати. А ще понаставляли оцих обмежувачів, а ще понаставляли оцих штучок і ями. От у нас, як в Європі, понаставляли оцих штучок, знаєте, да, отакі штуки, і ями. І ти не можеш не об'їхати цю яму, ти змушений просто в неї в'їжджати. Розслідування він проводить. Друже, ти не в тій реальності знаходишся. Ну-ну.
щоб визначити, що стало причиною
Що? Ну, що стало причиною? Та нічого не стало причиною. Бабки розікрали, ніхто про твій балкон взагалі не думав. Його як побудували там в тисяча вісімсот якомусь році, от він і стоїть. Яка причина, друже? Я тобі так причину скажу. Бабки крадуть, не, ну, на мою думку, не займаються житловим фондом, не займаються безпекою людей. І це під цим балконом діти ходять, літні люди, там і так далі. Ще якщо доросла людина ще якось може відскочити, то літня людина просто буде приймати на, на себе весь балкон. Інакшого шансу ж немає. Ну-ну.
їхньої невдалої роботи, щоб подібні аварії більше ніколи не повторилися.
О. Не повторилися. Він каже, я проведу розслідування, щоб подібні аварії більше ніколи не повторились. Друже, ти наївний. Наївний чукотський парень.
Такі ситуації повторювались. Є на тобі вже випробувано і будуть, тому що, я ще раз повторюю, оцим людям, які керують компаніями величезними, обслуговуючи компанії, керуючи компанії, їм байдуже, ти до них навіть не достукаєшся. Ще добре, якщо в цій компанії десь офіс є, тому що я от деякі компанії дивлюся, у них там e-mail тільки є і ще якийсь офіс. Причому офіс цей знаходиться десь хто зна де, там, там завжди зачинено. Ти ніколи туди не потрапиш. Ну, справа в тому, що ще жінка е, втрутилася з цього американця.
Ось як воно виглядає.
Ну, жінка говорить українською явно. <laughs> Жінка наша, ну-ну.
Він сидів в чому, цьому чорному кріслі, і все, і воно просто обламалось, воно тільки навколо.
Угу.
Просто виходиш з балкону і діра.
І все, виходиш з балкона і діра. Ну, от так. От і вам привіт. Ну, оскільки це американець, то розголос буде, тому що на всіх каналах це запостили. Я не знаю, скільки сьогодні в Україні впало балконів, пробилося стін, скільки цеглин впало на людей, скільки в яму влетіла яка машина, скільки ви вибили собі там шарових опор, скільки ви собі дисків пошкодили. Ну, я, я цього не знаю, але я точно знаю, що на всі ці випадки плівать хотіли. Ніхто не звертає на це увагу. От американцю тут буде увага, тому що все ж таки американець впав з балкона. Розслідування він хоче провести. Друже, нічого в тебе не вийде. Тобі, як американцю, вибачаться, скажуть, що дадуть тобі якийсь орден, можливо, за героїчне падіння з балкону, і ти поїдеш до себе додому, забереш дружину, і ніякого розслідування ти не проведеш. Тобі не дадуть його провести, тому що будь-яке розслідування в Україні завжди буде натикатися на ситуацію, коли, знаєте, ті, хто починають розслідування, потім виходять самі на себе. Неможливо, тому що в Україні так все побудовано. І тому я повторюю ще раз громадянам України: будьте обережними, будьте пильними, е, усвідомте, що ваша безпека не гарантована ніким і нічим, тому що ви не можете бути впевненими, що навіть під балконом, яким ви проходите, що він не впаде вам на голову. Отака історія. Історія з американцем, і вона набула розголосу. Історія, яка відбудеться з вами, не набуде розголосу ніколи. І ніхто за це ніколи відповідальності не понесе. Тому що завжди знайдуть в керуючій компанії попередників, які щось десь розпиляли, а ці не пиляють, вони не пиляють, вони живуть чесно і всі балкони ремонтують. Як мінімум, хоча б обгорожують аварійні балкони. Отака історія. А відео є в телеграмі під цим відео. Подивіться, поспостерігайте і ще раз повторюю, будьте безпечними, будьте В безпеці, а, і краща безпека – це ваша пильність. Тому що, на жаль, на жаль, в Україні розкрадено стільки бабла на вашій, на нашій безпеці, що про безпеку взагалі говорити просто неможливо. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можете стати спонсором каналу. До речі, інформаційна безпека – це теж елемент вашої безпеки. І я працюю для того, щоб ви були в безпеці і в інформаційній в тому числі.